Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. вашому, друзі! Ми з вами продовжуємо вивчення Євангелії від Івана, і до вас приєднуються Олександр Чмут і Ростислав Бабенко. Ми вже знаємо, що Євангелія від Івана відрізняється від попередніх тим, що вона не розповідає про народження Христа як сина Давидового, не простежує його родовід до Адама, щоб уявити його як сина людського. Вона йде далі від всього цього, вона веде нас до початку. Спочатку або як в іншому перекладі споконвіку було Слово. Іван бажає сказати, що Христос був до того, як все почало існувати, і Він є Богом. Саме ця істина проходить крізь усю Євангелію. І досліджує цю книгу разом із нами пастор і вчитель Біблії в Київській Богословській семінарії Віталій Мар'яш. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Милосердний Спасе, ми прославляємо Твоє величне ім'я. І ми, Господи, дякуємо тобі, що Ти, перебуваючи в лоні Отця в повній гармонії з ним, Ти, Господи, залишив цей ідеальний небесний світ, стосунки з Отцем Ти втілився і прийшов, щоб врятувати нас. І ми, Господи, завдячуємо всім, що ми маємо, фізичним, духовним життям завдяки тобі, бо Ти, ти є Творець, через Тебе Отець створив. І продовжує творити духовно, господи свій народ. І ми вдячні тобі за те, що ти втілився. Це надзвичайно велична подія, одна. З найвеличніших подій у всесвіті, і ми вдячні тобі за те, що Евангелист Іван так по особливому розповів нам про цю подію і показав її незбагденне значення для нас, для людства, для церкви, для кожного віруючого. Тому ми просимо, щоб ти послав Духа свого святого, який би приводив нас до глибшого пізнання Христа, до глибшого пізнання, хто він, що він зробив, як ми можемо. Краще йому служити. Ми просимо це в Твоє ім'я для Твоєї слави. Амінь. Я нагадаю перших п'ять віршів з першого розділу досліджувати, який ми почали минулого разу. Спочатку було слово, і слово було в Бога, і слово було Богом. Воно було споконвіку в Бога, через нього все постало, а без нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом для людей, а світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Цілком очевидно, що цей текст говорить нам про дію логоса, Божого Слова. Воно було споконвіку, це повтор, бачите, воно так. Він... Підхоплює і розвиває цю тему. От те слово, що було з Богом, яким чином воно проявилося, і воно проявилося у творінні, так логічно, він вказав на божественність, а тепер хоче. Довести цю божественність логоса і як найкраще в тій культурі, зокрема і єврейській, доказати божественність логоса, вказавши на творіння, бо вони визнавали, що тільки один господь є творцем усе через нього повстало. Ніщо, що повстало, не постало без нього. Ось який висновок. Цей логос, який завжди був з зоцем, внаслідок його творчої діяльності все постало. Ніщо, що є в цьому світі, не повстало без його уваги, без його творчої сили. І підтвердження цьому ми можемо знайти ще в одній книзі нового заповіту в посланні до євреїв в першому розділі. А про сина престол твій обоже на вік віку. Берло твого царювання, берло праведності, ти полюбив праведність а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог, оливою радості більше, ніж друзів твоїх. І ти, Господи, землю колись заклав, а небо точин твоїх рук. Таким чином, Святе письмо представляє нам Христа як Бога Творця всього світу. І тоді про яке саме життя говориться в четвертому вірші, тому що воно є своєрідним переходом на інший образ, на світло, і життя було в нім. Що це за життя? Це звичайне життя або нове життя. Ну, життя, яке перебуває по особливому, тільки в Бога, бо через те, що в ньому є життя, слово і є джерелом життя, не тільки перед тим він говорив про буття фізичне. Так, про матерію, то він підкреслив, що слово є творцем не тільки фізичного світу, але й духовного. І навіть життя потім використовується метафора спасіння в Євангелії від Івана. От. А в даному випадку, вже пізніше, Євангелист Іван пригадає ті слова Ісуса, де вказує: Бо як має отець життя сам у собі, так і Синові дав мати життя в самому собі. І це прояснює той зв'язок. Логоса з отцем, з Богом, що все, що має отець, має логос. Це надзвичайно важливо для Івана вказати, що логос має право так діяти, як він діє, давати життя, воскрешати, прощати через єдність логоса з отцем. Він пояснює. А світло це вже знову ж таки вказівка на світлотворіння. Але так само, як там Боже слово спричинило до існування всього світу, от так само і тут слово логос, воно буде діяти активно, воно приведе людей до спасіння. Ну, очевидно, що в буті там йшла мова про фізичну темряву, але тут, як так. ми бачимо, йде мова про духовну свою рідну темряву. Звісно, то Іван якраз і навмисно хоче, скажімо так, провести паралель між тим, що Бог робив під час творіння, і вказати. Що це має таке величезне значення от втілення логоса, як і Бог творив. То, бачите, Іван показує космічне значення втілення і прирівнює, якщо навіть дає не більшого значення, ніж створення всього світу. Ось який величний ми маємо пролог, величні слова Івана. Дуже важливо друзі пам'ятати про це порівняння перших п'яти віршів Івана з книгою буття. В буті ми бачимо трійцю під час створення світу. Там згадується Бог, Його Слово і Дух Божий. В Євангелії від Івана також згадується Бог, Його Слово і життя, яким є Дух Святий. Ми продовжимо читати перший розділ далі з шостого вірша. Був один чоловік, що від Бога був посланий йому ймення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Я дивлюсь на цей текст, і бачу тут, що ну, незважаючи на те, що тут немає історії про народження Ісуса Христа, але все ж таки своєрідна хронологія вона існує, тому що шостий вірш говорить, був один чоловік, що від Бога був посланий йому імені Іван, і одразу з народженням Ісуса Христа в попередніх Івангеліях описується служіння Івана. Єдиний, до речі, текст, де слово світло вживається щодо от, в контексті служіння Івана, він світлом не був, а він свідчив про. Світло. Тут важливий момент. Всі решта слова вжиті, скільки 23 рази я підраховував це слово світло вжито в Євангелії від Івана, воно стосується Христа, його справи, справи Логоса. А Іван він прийшов, він має специфічну таку місію свідкувати про світло, про його прихід. П'ять разів в цьому тексті, який ми прочитали, вжитий термін світло. І звісно, що у наших слухачів виникає питання. І якщо Христос це світло, що ж тоді означає темрява? Ну, ця тема. Вона в Івана, він лише натякнув. П'ятому вірші, світло у темряві, світить у читача відразу, а що ж це таке темрява? Одну з теми творіння, ми пригадуємо, що була безодня, пуста, вона була порожня, потім Бог вже світила, наповнив творіння світлом. А в даному випадку, якщо Ісус духовне світло, хто ж це темрява? Ну, і ми розуміємо, що світ, який зображує Іван, це дійсно темрява, моральна темрява, темрява, в якій все людство лежить і яка потребує того самого світла для того, щоб ця темрява зникнула. Як і перше творіння, потребувало світла, щоб, скажімо, так, проявитися на світ, тому натякнувши, потім засвідчивши, бо шостий восьмий вірші. Іван, от якраз розповідає, що він повинен прийти, щоб засвідчити про світло. Але світлом правдивим був той, і це вже продовження. Хто ж був світлом правдивим? Хто просвічує кожну людину, що приходить на світ? До речі, це один із важких текстів Євангелії, що означає, просвічує кожну людину, що приходить на світ. Перед тим як вдатися до деталей, можливо сказати, що існує дві таких великих загальних найбільших інтерпретацій, найбільших підходів до тексту це розуміти, що просвітлення кожної людини стосується внутрішнього стану людини, і там можна по різному пояснювати і тлумачити. А Інша інтерпретація, що справжнє світло, що просвічує кожну людину, це якраз і є втілення логоса, от і, воно набуло об'єктивної форми, фізичної форми, і в тому сенсі воно просвітлює кожну людину, бо кожна людина змогла побачити це світло, яке втілилось. Оце такі дві загальні інтерпретації того тексту. Є от, власне, що означає просвітлювати, що це означає дієслово. Друга інтерпретація стосується, що це прихід самого втілення логоса, і воно стало видиме очевидно для всіх людей. В тому сенсі воно просвітило людей. А друга інтерпретація вона говорить про певне просвітлення середини людини. І тут є надзвичайно багато інтерпретацій. Це логос до втілення просвітлює, є така можливість. Всіх без винятку свого роду дає таке якесь загальне откровення, що є Бог, що є добро, або розглядається втілення логосу, що просвітлює всіх без різниці, не тільки юдеїв, але й всіх. Є ще такі різновид тлумачення. Або розглядається, що це логос втілений, і Бог дав лише його для навчання всіх людей. Тобто цих ілюстрацій є підходів до цього тексту багато, але ключова відмінність це яким чином, чи це якесь внутрішнє просвітлення людини, чи це факт, що логос прийшов і тим самим зробив очевидним для всіх людей, просвітив їх. Про свою присутність вже в цьому світі до речі, сама та фраза світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. До кого ця фраза, що приходить на світ, відноситься? Огієнко перекладає так, що ця фраза вона ніби відноситься кожну людину, яка приходить на світ. Але от інший переклад, наприклад, Хоменка. Послухайте, справжнє то було світло, те, що просвітлює кожну людину. Воно, тобто світло, прийшло у цей світ. Бачите, і от е, такий переклад він штовхає нас до другого підходу, до другої інтерпретації. Ну, як і та, так і та вона інтерпретація вона не є проти Божого слова, скажімо так і. З них легітимна і та, і та інтерпретація. Але в контексті от того, що Іван говорить, можливо, ну особисто я більше схиляюся до другої, що тут мова йдеться про втілення вже цього світла. От яким чином воно просвітить всіх нас. Йому цьому світлу треба спочатку втілитись, і воно прийде це світло. Прокидати зранку. Це відчувати Бога, читати Його Слово це знати Його. Продовжуємо читання далі з 10 го вірша. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ його не пізнав. До свого воно прибуло. Та свої відсурались Його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. І слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. З 10-го вірша ми бачимо, як світ реагує на світло, така дивовижна гра слів. І ми бачимо реакцію суспільства на те, що світло з'явилося серед нього. Воно було в світі, світ через нього повстав, але світ не пізнав його. Тут якраз якийсь конфлікт відбувається. Слово, яке було за отцем, воно прийшло в цей світ, світ, який він сам створив. І те, що він створив, твори не впізнало. Насправді це трагедія. Не тільки світ не пізнав, можна перекласти воно на світ, але ж вибраний народ, яким було доручено откровення, яке знало того Бога, який творить цей світ. Невже воно відкине його? До свого воно прибуло та свої відсурались його. Свої зреклися. Переважно використовується це слово до юдеїв. Один раз там до учнів Христа. Також до учнів, але в контексті даному до своїх, це до, до свого народу, до юдеїв. В тринадцятому вірші Іван згадує про людей, які народилися від Бога. Мова йде про народження згори. Певний зв'язок є, але пригадуєте, тема, яка ж Іван розвиває? Тема творіння, коли Бог створив все матеріальне, так? Землю, світло, всіх тварин. Потім, що він створив? Людину. Людину Адама. І цей Адам він повинен був панувати. Він повинен був царем бути навіть не царем, а скоріше наставником, ставлеником Бога, намісником Бога. Він повинен був розпоряджатися тим творінням. Це був задум первинний Бога. Але ми бачимо, що людство відпало. І тепер логос, який тоді творив світ і людину створив. Він бачите, тепер починає. Навіть всупереч тому, що відкинули всі люди, відкинули його власні люди в дванадцятий і далі говорять, що його творча сила все таки знаходить певних людей. Він створює нових адамів, так би мовити. Він створює нове людство, і завдяки тому, що він сам втілився, став тим адамом, він тепер робить тих, хто вірить в його ім'я, свого роду співцарями. Бо Адам повинен був втілювати в собі правителя. Він повинен був бути правителем людства, відображати оце правління Боже. І цей текст і дивіться слова, про які говоряться про владу, їм дана влада, і це якраз натяк, алюзія на те, що Бог пообіцяв тоді. Адамові. Отут творіння починається відновлюватись через Логоса, який відновлює те, що було втрачено в Адамі. Але про нове народження, звісно, це те, як початок того нового творіння це нове народження, звісно, мусить бути і нове народження для нових Адамів і синів Божих і дочок. Можливо, тут ще один відголосок Писання, власне, з Псалма 2, де Бог каже. Ти мій син, я тебе сьогодні породив, але це вже Давидовий цар. Який повинен був також виконувати ті функції правителя справедливого, і ми знаємо, що більшість з них не виконували своє призначення. Тому цей текст він надзвичайно багатий. Бачимо там і нове творіння, і Давидове, тобто, ми розділяємо то благословіння Давидового правління, коли ми стаємо віруючими. Тобто цей текст робить не просто нас віруючих, хоча так, але цей текст відкриває все багатство Заповіду. Ми долучаємося до того завіту, який Бог пообіцяв Давидові. Ми долучаємось до того творива першого, яке відступило, А ми, ви христі, стаємо учасниками відновлення цього творіння. Біблія потрібна завжди і в розпачі, і в щасті. Читаємо далі з 15-го вірша. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи: Це був той, що про нього казав я. Той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон, бо через Моїсея, був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ми зустрічаємо тут вираз. Благодать на благодать, чи можна сказати, що та друга благодать це був закон Мойсея? Так, 17-й вірш ніби веде в цьому напрямку, Проте, як протлумачите, складно навіть от українській біблії, коли цю фразу «благодать на благодать, от перекладає Огієнко, так. А то благодать на благодать. А ви послухайте, крім Огієнка, ще Гижа перекладає так. А Куліш перекладає благодать за благодать. Благодать за благодатью, ніби хронологічний цей. Це була одна благодать, а зараз прийшла інша. Або благодать за благодать, тобто щось замістило щось. бачите, Благодать. Ми приймали одну благодать за іншою, тобто почерговість. І навіть переклади вони показують різноманітні підходи до цього тексту. От і ідея полягає в тому, що благодать, яку отримує християнин від Ісуса Христа, вона не суперечить Мойсеєвій благодаті. Благодать на благодать це скоріше благодать, яка. І навіть не замість, бо це та сама благодать. Благодать на благодать. Я би сказав, що це та благодать, про яку і Мойсей говорив, тільки вона тепер найдосконаліша. Мойсей лише вказував на цю благодать. А з Христом вона максимально втілилася. Тобто вона не замінює тут закону. Так, вона в певному сенсі іде після закону і слугує як остаточне кінцеве або як теологи говорять есхатологічне об'явлення благодаті Божої. От пам'ятаєте, ми говорили, коли досліджували книгу «Вихід», що євреї в день п'ятидесятниці отримали закон, а християни ще отримували нову благодать. Чи Дух Святий не працював з тими віруючими? Працював. Але через завдяки праці Ісуса Христа він по новому присутній своїм народом, і тому сам термін благодать на благодать він скоріше говорить про певний розвиток, а не заперечення чи заміщення. В 18-му віршах Іван наче ставить крапку в природі Ісуса Христа, і він називає одним словом, воно поєднує ці два вірші однороджений від Отця. Що мали люди розуміти, коли чули це? Ну де коли це слово «однороджений» використовується в значенні лише один син, от як в Євангелії від Луки, 7-му розділі, дванадцятому, ще декілька разів. тобто один єдиний син, оце слово використовується. І це передало такий сенс унікальності і незамінності. Але, наприклад, в посланні до євреїв написано Вірою Авраам випробуваний привів був на жертву Ісака і мавши обітницю, приніс однородженого. Ісака названо однородженим. Хоча ми знаємо, що були в Авраама інші сини, він не єдиний був син, але однороджений. І У цьому випадку нам слід розуміти як один у своєму роді, унікальний син обітниці. Лише три рази в Євангелії, крім цього, місця, використовується. Ще в 3.16 використовується, і в 18-му це слово таке унікальне. От воно підкреслює ось цей момент його близькості з отцем, його унікальної близькості, про який Іван заявив першому, що воно було в Бога. Прос оцей прийменник до в напрямку, близько, з Богом, дуже близько. І в 18-му вже є кульмінація цієї близькості. Цей текст з першого по 18-й вірші настільки глибокий і насичений, що ми не зможемо дослідити його навіть і в декількох програмах. Але все ж таки, які важливі моменти ми могли б упустити, вивчаючи його, на що потрібно звернути особливу увагу. Ще важливо нагадати нам, і слово сталося тілом. Ми вже в ступі говорили, що це останній раз більше слово це логос не використовується. Говориться про втілення, і два ключових слова перебувало між нами, от це також зв'язок з Мойсеєм. От Мойсеї він дав, як побудувати скинію і як поводитись в Скинії, А слово, яке використовується в 14-му вірші, сказано, що діє слово грецьке скено, яке спільно коренове скинії, тобто Ісус став живою скинією, в якій слава Яхве проявилася. От два наступні слова: ми бачили славу Його як однородженого, відуця перебувало між нами повне благодаті і правди. Благодаті і правда це ті слова, які Яхве в откровенні Мойсею говорив про себе. І таким чином Іван говорить: ось Боже спасіння продовжується. Так само, як тоді Божий народ бачив славу Господа, і в Скинії він бачив це. Тепер у нас набагато більша і краща Скинія. От бачите, тому 16-й вірш, коли він говорить. Що ми з його повноти одержали благодать на благодаті, 17-й вірш. Закон бо через Мойсея був даний, і Мойсей був людиною, і те, що він давав, це були Божі дари, дари Божої благодаті, і закон, і завіт, це все Божа благодать. Але тут стоїть перед нами нескінченно більший. Сам логос, сам Господь втілений, прийшов і демонструє нам світло, життя від Господа. Він втілився. Він жив з нами. Наші руки, Іван каже, торкалися його, і можна сказати, що 18-й вірш це теж натяк на Моїсея, який бачив, як пройшов Господь, але він його не бачив. А тепер ми бачимо через Ісуса Христа Бога ніхто не бачив. Так і унікальність він якраз підкреслює, що навіть коли Мойсей бачив, Бог потурбувався. Прикривши його, смертна людина не може навіть наближена до Бога винести цієї величі Божої слави. А тут перед нами той, хто був в самій присутності, що в лоні очому. це найвища степінь єдності і інтимності, не тільки єдності, інтимності цих зв'язків між отцем і сином. І тепер слово втілилось і тепер. Він готовий якби передати, розповісти про ту близькість його і отця. Це спосіб спасіння. Отець посилає сина якраз явити себе, явити зв'язок, явити, як він збирається відновлювати весь світ, як це світло повинно діяти, як його потрібно прийняти. А це вже наступні розповіді про, про це. Отже, сьогодні ми зупинимо наше вивчення першого розділу. І продовжимо його у наступному випуску. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі, свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу.